Привіт! Сьогодні я разом зі своєю сім'єю приїхали а, в національний парк великих дерев. І хочу вам також показати а, ці велетні дерева. Зайшли ми ще такий магазинчик. Тут біля парку є носочки, тут є різні футболочки. Я зараз приложу окуляри, покажу. Дивіться, яка гарна, а там вони, якщо не помиляюся, по двадцять доларів. Там така маленька людина, а таке велике дерево. Класне. Там вони по двадцять доларів. Ну, тут різні, але це мені така саме більше сподобалось. Кофти з капюшонами. сорок доларів. Гарні. Тут ще є музей в магазині. Ми хочемо піти подивитися. Ми ще тут не були, до речі. Скільки разів були на великих деревах, але тут ще не були. Знаєте, скільки раз приїжджали, стільки раз не можу не милуватися цією природою, цією красотою. Вау, дивіться. Вся історія. Як все починалося. Хм. Гарно зробили. Такі шишки великі. Який красавчик сидить. До речі, вони справжні. Їх, типу, як вбили і попшикали, щоб вони чи не розкладалися, чи як. І вони, дивіться, це справжній вовчик. Всі тваринки тут як справжні. Також тут можна нажимати і почути звук цих пташечок.
Ось так це працює. <laughs> Так, а тут показано, яка товщина дерев. Це різні дерева, а це їхня товщина кори. Дивіться, це секвоя така. Вау, здоровенна. Це інші дерева. Ми дуже любимо а, природу, а саме головне а, взагалі історію того всього. Тому, приїжджаючи сюди вже декілька разів, я все одно а, люблю сюди проходжуватися. Ми прийшли зараз на один mile. Це не невеликий hike буде, невелика дорога, але а, тут можна все побачити і буде дуже-дуже цікаво. Надіюсь, вам теж сподобається. Буду трішки розказувати м- історії. Це вхід в цей парк. Вже починаються трішки більше дерева. До речі, а, це не одне місце цих великих дерев, є ще один під Орегоном і ще є третій в іншому місці, якщо я не помиляюся. Забула де. Ем, є він в різних місцях, в різних точках. Дивіться, це, до речі, тут сунички цвітуть. Але вже красота. А як пахне тут все. До речі, нагадала, в Йосемері є е, цей національний парк ще, третій, з великими деревами. О, це, до речі, оце одне із дерев, яке саме більше, саме ширше впало. І вони його обрізали і залишили, я не знаю, як називається, стовбур чи як. Зробили тут сходи. Та, пеньок. <laughs> Чоловік допомагає. І тут є сходи, можна підніматися. Донечка вже побігла. Він здоровенний, дивіться. Вау! І ось це дерево. Ось це дерево, бачите, яке впало. І вони його так красиво зрізали. Ширина його, бачите, яка? Це просто вражає. Красота на красоті. Тут кожне дерево піднумероване. Таке велике, ось друге, бачите. Ось така його висота.
Така вже красота неописуєма. Це квіточки цвітуть на дереві. О, які красиві! Ну, я ще такого не бачила. Схоже, бачила, але не такі. Тут дуже незвичні, незвичні такі дерева є. Так, хто проживає в Каліфорнії і ще не був в таких парках, я дуже рекомендую подивитись на це. Це дерева цвітуть так гарно.
Зараз якраз цвіте, ага.
Така красота вже. Ще одне дерево.
Ось фотографую тебе.
О, дивіться, яка красота. Дивіться, яке це велике. Трішки тут розкололося. Ось це воно. Дивіться.
Oh, so putting me in there is not gonna break anything.
О-о-о-о.
Oh, <laughs> you want to sit in there and
О, вражає просто величина його.
Це, що ми пройшли, саме найбільше, це саме велике дерево на цій е, тропінці.
Слідуюче. Можливо, на кам- камера так не передає, але вживу це дійсно гігантські дерева. А це близнята.
Угу. Так, а вона в лісі живе тут. Її ніхто не чіпає, вона не боїться, вона собі тут вільно живе.
Два одне біля одного стоять.
Ну.
Такі гарні.
Вона трошки боїться.
Оце, до речі, що ви бачите? Це така, я не знаю, дира чи що, то це від блискавки. Вони їх дуже попадають блискавки, тому що вони високі, великі. І багато з них горять. І чорні є. Ось це назвали мама. Іду, йду. А там а, синок. А ось воно! Це синок назвали.
Якщо хочете, можна
О, я думала там. <laughs> У них ще назви є свої, бачите?
Е, Якщо повертаєш біля того дерева, це вже йде назад.
Мама і синок.
Там середина.
Ось, дерево згорівше, впавши.
О, тунель в дереві який.
А тут люди лазять, бачите, протоптали. Ну, пролазять, ой.
Вау!
Там ще дерево.
Ого!
Ми там були.
Ти тунель.
Тунель, бачиш, який там в дереві?
А чого?
Вау!
Ось піти туди.
Коріння яке велике, нічого собі.
А сюди піти, ма.
На жаль, багато дерев вже зломаних, пошкоджених. Шкода. Вон ще одне трішки погорене дерево. А ось, дивіться, як гарно зробили. Типу тунелю чи як. Таке дерево величезне, яке коріння. Теж впавши, звичайно. Але ширина цього дерева, ну просто вражає. Ну це просто я не знаю. Гігантське, дивіться. Ага, тунель. Теж. О, яке. Кайф. Ось моя донечка, бачите, да? І це дерево, порівняйте. Йдемте ще до коріння глянемо.
Ай. Ні.
Так, це коріння.
Ви мене показуєте.
О, дивіться. Аж страшно. Прям вироби таке. О! А як комарі тут кусаються? Вони ще ж великі. Дивіться, це ще не все. З другої сторони яке. Ой-ой. Гілок куча. Далі. Ми йдемо у міні-тунель з такого дерева. Зараз вам покажу зблизька. Які тут мурахи великі. Не знаю, ось мій пальчик, ось мураха. О! Так що зрівняти, та? Тут все більше, аніж я обіцяла, маленький тунель. О! А! Не сильно люблю закриті місця, я ці тунелі, але...
Хай.
Ти теж зі мною йдеш, донечка? Донечка нічого моя не боїться. Клас, дивіться. У, це в дереві всередині.
Там тоско, там тоска віка комаха тоска.
Це такий кайф. Там трошки велика комаха, та тут все велике, донечка, давай, біля мами йди. О, тут так мало місця. А тут взагалі.
А мене, а я тут
Гарно, але добре, що світло скрізь світиться, бо в мене трішки фобія є. От тепер вихід, такі сходинки. Опа! Пройшлися ми як гарно. Дивіться. Дерево яке. Я не знаю, захоплююсь кожен раз, коли я... Коли я тут, я просто завжди під такими враженнями. Наскільки ж Бог це все створив ідеальним, красивим до потопу. Деколи аж не вкладається в голові, як все було ідеально. Ще одне біля нього.
Бабахнуло в нього.
Ага.
Чи що area closed?
Чули, да? Чоловік прокоментував, що, напевно, блискавка тут бабахнула. Ну, до речі, да, тут чорне є, виднось. І закрили. Тут. Ми тако легенько глянемо туди всередину. Збоку. Не підемо далеко, але глянемо. Бачите, чорне видніється, то це більше всього ж це блискавка туди вдарила.
Тут того видно, Віталій, дуже добре.
Та, воно посередині влупило, вони типу як з'єднані були он ці, до речі, горині теж дерева.
Дивись, звідки воно вгатило. Ну, як я Бачиш, ну?
Ну да, от воно так і влупануло, напевно.
От там теж.
Уяви собі, яка сила.
Оце сила.
І воно геть пробило насквозь. Ну, все.
Яка сила?
О, дивіться, бачите, оце.
Нічого, нічого не може зробити.
Не знаю, чи видно, чи передає камера, але тут настільки видно, як, як воно горіло, аж страшно. Ось я зблизька вам покажу. Дивіться, туди бабахнула блискавка, і так воно пройшлося понизу. Туди. Жаль. А ось це, як каже мій чоловік, подьоргало добре це дерево. Його вже немає один.
Обгоріло.
Як там цей лишився.
Воно всередину, всередину попало, бачиш воно?
Повністю зруйноване. Походу було дуже високе, тому що, бачите, там аж має бути листя.
І вон воно посередині, бачите? Глянь всередину, такого знизу, знизу, дирка є.
О, тут їх багато на одному місці. Красивих секвой. Ось дерево називається тато. <laughs>
Об'яснень не потрібно.
Це точно. Чоловік коментує. Це точно. <laughs> Так і назвали його. Ну, так то вже йшли сюди, але не йшли. <laughs> Дуже багато тут тих дерев. І здається, що більше, ніж mile. Ох, яке воно гладеньке! Вау! Мурашка яка велика.
Добре десь зрізували її.
Тисячу років цим деревам. Хтось нас вже втомився. І на спинку заліз. Ну, ось і все. Наша trail закінчилась, там будиночки вже. Вже дійшли до кінця. Як вам? Сподобався цей парк? Приїхали ви сюди подивитися на такі великі дерева? І взагалі, а, де ви любите відпочивати? А, в горах, в лісі чи, можливо, море, океан? Що вам більше подобається? А можливо, і те, і те. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А на сьогодні все. З вами була Американочка Оксаночка. Па-па!